Всім привіт, підписчики, підписчики, а просто глядачі і так далі. Значить, погодка золота. По-моєму, дев'яте вересня сьогодні, дві тисячі двадцять третій рік. Починаю складати трактора, ну, як то кажуть, не стоїть до роботи зовсім. Хитаюся сюди, туди, болтаюся, знаходжу якусь отмазку, то, то закину клієнтам відео МТшки тієї одинадцятої, що ми там вчора підготували. То пішов в магазин, герметику купив до сусіда. Тут, от. Я зараз е, надумав їсти зготувати, там вару кашу, як знаєте, хто, хто в курсі діла, гречаної крупи у нас <laughs> от такого. Коли ще відео зніму, пішов собі з мішка, зачерпнув, поставив варитися. Гречка розварюється моментально, хороша гречка, ну, крупа маю на увазі. От, зараз зажарку готую, таку на основі підсмаленої муки і курячого м'яса, ну, з курей тих теперішніх. От. Ну і давлюся слюнками, вже з хати аж на двір пахне. Ну, ще трошки треба почекати, ще чуть-чуть там зараз дожариться і вже будемо обідати. І от, цього. Ну, на повний желудок якось трохи веселіше працюється, ніж на пустий. О. Ну, значить, маю настроєння, погодка. Коротше, все співпадає, якби хочу, згадав знову одну історію. Історія якби і про скарб, ну і не про скарб. Хоча чого, все, що можна було продати за гарні гроші, то чоб не вважати скарбом, ні? Я так собі думаю. Значить, історія та була, я не знаю, років п'ятнадцять назад, може вже і більше, може і, ну так, десь так, п'ятнадцять, вісімнадцять років назад приблизно. Е, був такий чоловічок від нас за Дубном. По-моєму, село називається Панталія. По-моєму, можливо, я щось трошки путаю. Е, вот. Е, ну, цікавився старовиною, історією, щось там трошки прикупляв, продавав, ну, таке во. Вот, цього. І, значить, дзвонить він до мене і каже: слухай, Васька, є така штука, маю такого глечика інтересного, знайшов. Вот. А тоді ще телефони були такі попроще, без тих всяких фоток, камер і так далі. Розказує, чи не хочеш купити, чи не цікавить тебе, бо я таке, таке, таке побутове, е, е, якби там всякі горшки, рублики, прялки, шмялки, Збирав. Так кажу, йомою, пертися до тебе через два райони за якимось горшком, може, ще щось там цікаве маєш. Та ні, ну сюди, туди. Ну, як потім виявилось, він пропонував всім знайомим того горшка. І всі, і всі майже так, як я, е, несерйозно поставилися до тієї ситуації. Вот. Не знаю, як, як то, е, як то вийшло, що про той горшок пронюхали в Дубенському музеї. І піднявся такий шум. Е, от, приїхали якісь там професора. Ну, можливо, я щось там прибрехую, ну так історію не прибрехати і розказати, то не розказати. Ну, коротше, якісь люди, знаючі, приїхали до того чоловічка. До, е, е, виявилося, значить, горшечка забрали даремно. Виявилося, що це не просто горшечок, а це амфора, поховальна амфора, в якій там щось заникували древні люди. Е, вот. І ця, ця амфора, е, ну, його заставили, цього хлопаку, показати, де він її знайшов. А він її знайшов, значить, теж розказує історію, як він її знайшов. Недалеко від нього будувалася автозаправка. А це якщо їхати по трасі Київ-Чоп, якщо їхати в сторону Рівного, так по ліву руку та заправка по сьогоднішній день є. Не знаю, чи вона діюча, чи ні. Оце, по-моєму, перед селом Панталія. Або в селі, або перед селом. Ну, от. І цього чоловічка, брат рідній, там працював робочим. І він щось там прийшов до нього е, по, по якихось справах. Дощ, каже, періщить такий конкретний, там вони розкопали щось, якогось рова рили на щось там, ну, земляні роботи. І, значить, достали того горшка. І ті, каже, робочі думали, там горшок з золотом, значить, лома туди, а шийка там вузесенька в амфорах. От. І тим ломом там, коротше, слегка даже розбили ту амфору, трошки, ну, там щось трошки пошкодили її. Ну, ніякого там добра не було е, от, в тій амфорі. І він її просто забрав, просто забрав додому. Так як побачив. Вони взагалі викинули ті робочі її, він забрав, якби там, хай там собі буде щось таке старінне. А коли приїхали ці знаючі люди і забрали в нього ту амфору, він мусив показати місце, де знайшов, і виявилося, що це е, унікальне поховання е, Таких поховань тільки три в Європі є е, відомих. Е, от. Це поховання жінки-шаманки. Е, в, в ті часи, ну не знаю якого то періоду, чесно кажучи, не буду брехати. Ну, шамани, то, то е, ну, думаю, років п'ятсот не менше, а може більше. Е, В ті часи якби не практикувалися жінки-шамани. То було якби чоловіча робота, а то жінки-шаманки поховання. Хей піднявся, я вам кажу, капець. Коротше, е, як обично в подібних справах, зупинили будівництво і там якось воно така система е, тих білих, білих археологів. Ем, Якщо десь знаходиться якийсь такий історичний, е, історичний розкоп під час будівництва, будівництво заморожують, якби ставлять на чергу е, на розкопки, і десь там колись якомусь, якійсь п'ятилітці, як колись за С С С Р, прийде черга, то там робити розкопку. Ну, а уявіть собі, для власника тієї стройки, це ж капець, це Армагеддон, він там забашляв купу грошиськів, напевне, за місце, за проект, все почалося і все зупиняється. Е, переконаний, що там е, білим археологам відстібнули добряче, щоб вони зайнялися тією справою без черги. От білі, вони там дуже псякають кругом в інтернеті і в соцсетях на чорних, на сірих археологів. Білі теж не святі. От. Е, надали там їм, коротше, два ескаватори, купу людей, щоб вони без черги якби розкопали те поховання і закрили ту тему. От. Е, значить, там все були, робили то все професійно. Е, що можу сказати, що так, по інформації моїй, це поховання якби зайшло під трасу цю Київ-Чоп е, частково. То, а під трасу, звичайно, ніхто їм не дозволив би копати. Вони те, що могли, розкопали, знайшли ще там е, бронзові прикраси, ще там якісь е, е, предмети е, поховання, от, що, по чому й визначили, що то поховання шаманки. Ну, наскільки я знаю, в такому плані, якби всі там золото, срібло, такого там нібито не було. От, але в історичному плані то, то, то е, і теж дуже цінні речі. От. Е, ну, що закінчення тієї історії яке? Е, по фіналу, по фіналу. В чоловіка забрали того горшка, навіть не подякували ще, чуть не там лякали його криміналом. Раз. Його брата вигнали з роботи за ту фігню, що так, таку підставу зробив. <clears throat> Вот. Е, Приїжджали до того шукача ще люди, питали, може, може має ще. Пропонували сумасшедші гроші за ту амфору, за таку амфору. І він чухався, каже: йо, я ж, я ж, я її готовий віддати був за пару гривень, тако, аби, аби пару гривень щось там. А вона виявилося, таку ціну коштує. От така історія буває. От, історій в мене подібних є ще тьма, і я тільки що згадав ще про одну історію. Історія дуже повчальна. Повчальна вона тим, що місцеві не вчили елементарної історії місцевого свого краю, свого села, і за що поплатилися, як то кажуть, рубльом. Але то вже зовсім інша історія. Розкажу обов'язково. Думаю, що не забудуся, бо брав пряму участь, пряму участь брав в цій історії. Знаю її закінчення, продовження, ну все, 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 учасників активно, активно брав участь. Не скарб, але теж річ, річ цікава. Всім па-па, хорошого настрою, мирного неба і всього, що вам треба. Бувайте здоровенькі!